Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата.
Малята, давайте разом з вами подивимось у віконце на погоду. Ось дивіться, небо синього кольору. Інколи ним пропливають сірі хмаринки. З-за хмаринок іноді виглядає сонечко.
Малята, ось сьогодні сонечко та хмаринка завітали до нас у гості. Вони хочуть загадати вам веселі загадки. Давайте разом послухаємо їх і спробуємо відгадати, яка загадка про сонечко, а яка про хмаринку. Цілу нічку спочиває, вдень по небу гуляє, дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві, заглядав віконечко. Що це, діти? Хмаринка чи сонечко? Звичайно, це сонечко. А ось наступна загадка. Біла, сіра, волохата, як м'який клубочок вати. Небо схилом проплива, діткам дощик пронесла. Знають Петрик і Маринка, що, звичайно, це що, сонечко чи хмаринка? Звичайно, хмаринка. Молодці, малята, вправно відгадали загадки. Малята, скажіть, а ви любите, коли світить сонечко? Так, я теж люблю. І тому хочу розказати вам трошки про сонечко. Сонечко живе високо в небі, воно світить яскраво. Інколи сонечко ховається за хмаринку. Влітку сонечко гріє тепло і ласкаво, а взимку воно світить, але не гріє. Сонечку радіють всі, і дорослі, і малята, і тварини, і рослини. Ми дуже любимо сонечко. Малятка, а тепер ви допоможіть мені розказати про хмаринку. Якого кольору бувають хмаринки? Хмаринки бувають білі, сірі, темні, сині. Малята, а які хмаринки? Хмаринки волохаті та м'якенькі, наче клубочок вати. А де живуть хмаринки? Хмаринки плавають небосхилом. А що приносять хмаринки нам? Так, хмаринки приносять іноді дощі. Молодці, малята! А зараз наші гості хочуть з вами трошки погратися в гру, яка називається «Сонечко або дощик».
Коли ви бачите зображення сонечка, то весело бігаєте і розважаєтесь. А коли бачите, що з'явилася хмаринка з дощиком, то треба сховатися в будиночок. Відпочили трішки, а зараз давайте зробимо з вами вправу, яка називається «Закінчи речення». Я буду казати вам початок, а ви будете закінчувати його. Сонечка прокидається коли? Вранці. Сонечко живе де? Так, сонечко живе на небосхилі. Сонечко ховається за що? Так, сонечко ховається за хмаринку. З хмаринки іноді йде що? З хмаринки іноді йде дощ. Сонечко яке? Так, сонечко яскраве, тепле. Сонечку радіють хто? Сонечку радіють і дорослі, і малі, і рослини, і тварини. Молодці, малята! А зараз наші гості хочуть вам розказати віршик. Ось послухайте. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Малята, вам сподобався цей віршик? Особисто мені дуже сподобався. Давайте подякуємо нашим гостям, дякуємо Хмаринко, дякуємо сонечко, що завітали до нас. І скажемо до побачення. До нових зустрічей, малята!